Сумський молокозавод не припиняв працювати від початку війни. Були перебої, зокрема з паливом, а ще за місяць на складі майже не залишилося пакувальної плівки для фасування продукції, розповідають на підприємстві. Проблему з пальним поступово вирішили самостійно, а ось постачальника пакувальної плівки так і не знайшли.
Ферми давали нам молоко, ми могли йому в повному обсязі переробити, виготовити весь асортимент продукції, але не було в що пакувати. Були проблеми, тому що постійний виробник плівки, яку ми використовували на фасуванні, знаходиться біля аеропорту міжнародного київського Жуляни. Поїхати туди забрати не було б можливості, бо йшли бойові дії. Самі ми не знайшли постачальника на заміну, були готові лити продукцію в відра.
На підприємстві вирішили звернутися до Держпродспоживслужби. Там дізналися, що в березні запрацювала національна платформа продовольчої безпеки. Вона допомагає підприємствам харчової промисловості знайти сировину та шляхи збуту продукції.
Нам запропонували зареєструватися на новоствореної програми платформі продовольчій, де ми змогли б висказати, що нам не вистачає, і розкрити себе як виробників молочної продукції.
Після реєстрації підприємство подало заявку і швидко знайшло виробника пакувальної плівки у сусідній Полтавській області. Тепер Сумський молокозавод збирається більш широко представити свою продукцію на новій платформі. На сьогодні в Сумській області 150 підприємств скористалися новим сервісом. Національна платформа продовольчої безпеки розроблена державними структурами і має на меті відновити втрачені через війну зв'язки, розповіли у Держпродспоживслужбі.
Дана програма повністю безкоштовна та направлена на те, щоб оператори ринку друг друга могли знайти. До платформи долучені як виробники, так і реалізатори, логістичні компанії, Укрзалізниця та інші компанії. Обмеження в тому, що ми контролюємо, хто туди заходить, щоб це були саме ті підприємства, які працюють. Лише коли ти вставляєш потребу якусь, то ти тоді можеш, тобі висвічується та продукція, яку ти шукаєш. Щоб не було такого, що там демпінгу цін, щоб не могли спекулювати на цій програмі. Держава в даному питанні, це вона не регулює бізнес-відносини операторів ринку. Наше діло тільки їх максимально звести разом, щоб вони один одного знайшли. В решта питань ми не вмішуємося.
За словами Віталія Крючкова, програму будуть розширювати, залучатимуть виробників не тільки продовольства, а й інших товарів.